Технології майбутнього стають реальністю. Чи реальну потужність, про яку наші пращури могли лише мріяти, носити з собою у рюкзаку? Чи можна вмістити розум комп'ютерів, які запускали ракета НАСА у космос у два з половиною кілограми? Дивіться далі. Хлопець Євген завжди поважав технології. Як каже наш герой сьогоднішньої передачі, я насправді роботу-пилососу дякую, кажу після прибирання. Ніколи не знаєш, як воно буде. Одного разу з Євгеном трапилось дещо таке, що змусило його зазирнути далі за горизонт. У нього застарів його персональний комп'ютер. Або зламався, або нічого з ними не трапилось. Тож Євген почав думати над чимось новим, чимось сучасним та компактним, чимось таким, що було б із ним ще довгі роки у майбутньому. Як каже наш герой, цим став ноутбук Acer Nitro п'ять. Я ніколи не мав ноутбука, бо ніколи не мав потреби мати такі технології. Коли треба було пограти, повчитись чи попрацювати, я сідав за свій П К, а з цими технологіями я можу робити це звідки завгодно. Хоч з балкона, хоч з кухні. А захочу, можу лягти навіть з комп'ютером, хіба ж так вийде. Acer Nitro п'ять – це дійсно потужний ноутбук, який має сучасний ігровий дизайн та, звісно ж, високопродуктивні компоненти. Конкретно це в мене в руках одна з найпопулярніших моделей цих ноутбуків, яка має відеокарту GeForce R T X сорок п'ятдесят, процесор Intel Core i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Такі назви та цифри одразу ж дають зрозуміти, що ноутбук точно забезпечить вам максимальний рівень продуктивності в усіх найактуальніших іграх, а також легко дасть змогу використовувати девайс на повну також і в професійних завданнях для якоїсь роботи, дизайну чи монтажу. У цьому також допоможе чудовий п'ятнадцятидюймовий Full H D I P S екран. Це така собі база для ноутбуків Acer, частота оновлення у нього сто сорок чотири герци, що забезпечить найплавніший досвід у іграх і не лише у динамічних. А діагональ у п'ятнадцять дюймів дозволить ще глибше поринутись у віртуальний світ ігор та кіно або ж у роботу. Зручна клавіатура з ер ге бе підсвіткою та й загалом приємний оку дизайн, всередині фірмове охолодження Cool Boost з двома вентиляторами, під екраном особлива кнопка Nitro Sense, яка відкриває фірмове П З, де можна керувати налаштуванням ноутбука. Ну і важить він дійсно два з половиною кілограми. Чи могли ці технології бути занесені на землю прибульцями? Чи це все справа людських старань? Чи дізнались ми відповідь на сьогоднішнє запитання? Можливо, на всі. Тоді вам точно варто звернутись у опис під відео і почитати про Acer Nitro п'ять більш детально за посиланням, яке ви там знайдете. Відповіді на таємниці Всесвіту ближче, ніж нам може здаватись.